Боже, Кейт, що це з тобою?
Я промазала. Гадаю, мене отруїли ще до того. Ві, хто та мішень?
Ватажок найбільшого клану якудза в Токіо.
Скільки мені лишилося?
чотирнадцять годин, можливо, п'ятнадцять.
Кейт, все буде добре.
Завтра я тебе вже не дійматиму запитаннями.
А ти хто?
Я Кейт. Хто мене отруїв?
Я виконував наказ.
Чий наказ? Як мені його знайти?
Він не показується на люди.
Хтось та знає.
Бляха, відпусти мене! Що з тобою таке?
Я шукаю того, хто зробив це зі мною.
Ти і години без мене не протягнеш. Я допоможу тобі.
Вони вийдуть на мій слід.
Хто?
Всі вони.
Кейт, ти втілення кошмарів. Тобі насрати на всіх. Ти лякаєш. Просто дівчина вогонь.
Дякую.
Скільки у нас часу?
Небагато.
Ти її не зупиниш. Класний постріл.
Що смішного?
Ти зараз помреш.
Нас тут двадцятеро.
Тоді вас надто мало.